Пірометр I R вісімсот тридцять один призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус тридцяти до тисячі трьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. Має D S тридцять до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілих однієї десятої до одиниці. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона, вмикається натисненням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Щоб змінити одиниці вимірювання температури, слід натиснути стрілку вниз, градуси Фаренгейта, або вверх, градуси Цельсія. При натисненні на кнопку ввімкнення одночасно вмикається багатоточковий лазерний цілевказівник, який вказує на центр і края зони, з якої знімаються температурні покази. Якщо його потрібно відключити, слід натиснути кнопку справа. Вказівник є, зникла відповідна позначка з дисплея, вказівника немає. Щоб його повернути, слід знову натиснути кнопку справа. Повернули. Щоб відключити підсвічування дисплею, слід затиснути кнопку ввімкнення і одночасно натиснути кнопку справа. Вимкнули. Щоб повернути, аналогічно затиснути кнопку вімкнення і натиснути кнопку справа. Повернули. Якщо натиснути потримати кнопку Sel, пірометр переходить в режим налаштування коефіцієнта емісії. Почала блимати відповідна позначка. Тепер стрілками вниз-вверх можна встановити нове значення. Наприклад, нуль цілих дев'ять десятих. Коротко натискаємо кнопку Sel. Значення коефіцієнту збережено в пам'яті пірометра. При короткому натисканні на кнопку Sel можна переглядати максимальне і мінімальне значення температури, які були досягнуті під час останнього вимірювання. Саме вимірювання проводиться наступним чином. При натисканні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури, а також максимальне і мінімальне значення температури, які були досягнуті під час цього останнього вимірювання. Якщо з пірометром нічого не робити, через декілька секунд він автоматично вимикається.